Завдяки вашому завіту з Богом ви маєте нове ототожнення у Христі. Прийшов час залишити у минулому старий спосіб життя, хворий, незадоволений і нещасливий, і щодня жити в радості вашого спасіння. Особисте відкриття і біблійна істина про те, хто ви у Христі, допоможуть вам зрозуміти і ухопитись за все, що належить вам у Христі. Дізнайтесь, як сильно вас люблять і як вам довіряють у ваших стосунках з Богом Отцем. Будьте впевнені в успіху в своєму житті завдяки тому, ким ви є, і вивільняйте зцілення, процвітання і мир у ваш світ. Бог запланував для вас переможне життя. Коли ви знаєте, хто ви у Христі, це відкриває вас для того, щоб впевнено ходити у всіх добродійствах, які досяжні через перемогу, отриману Ісусом. Зцілення, впевненість, міцні стосунки і повнота радості належать вам у Христі.
Бачте себе такими, якими вас бачить Бог. Ставайте впевненими у вашому справжньому ототожненні як дитини Божої. І щодня переживайте його зцілення, процвітання і мир.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого».
Broadcast. This is Kenneth Copeland Bible College, and I'm Kenneth Copeland Bible.
А це біблійний коледж Кеннета Коупленда. І я біблійний Кенет Коупленд.
No, I'm just Kenneth Copeland. Glory.
Ні, я просто Кенет Коупленд.
Welcome to the Believer's
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Woo, glory to God.
Слава Богу!
We're talking about
Ми говоримо про віру завіту,
the, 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 the powerful inner strength.
про могутню внутрішню силу.
The book of Hebrews
Послання до євреїв називає її міцною втіхою.
uh, consolation is a, a strong inner strength to become like Abraham, fully persuaded, fully persuaded
Але ця втіха є міцною внутрішньою силою. Щоб, як Авраам, стати цілком впевненими, повністю впевненими в тому, що Бог здатний виконати те, що Він сказав.
that God is able to do what he said. But now there's, <clears throat> there's another step to becoming fully persuaded.
І ось ще один крок до того, щоб бути цілком впевненими.
He can do
Бог може зробити все те, що Він сказав, Він зробить.
whatever he said he would do. Now I'm talking about the Almighty God, El Shaddai himself.
І я говорю про всемогутнього Бога, про самого Ель-Шадая. Але про це є ще один вислів.
There's another phrase. He will do everything he said
Бог робитиме все, що Він сказав, Він робитиме. Бо Він поклявся про кожне слово цієї книги на крові.
because he swore every word of this book in blood.
А Ісус
And Jesus shed
пролив свою кров
The blood of the everlasting covenant.
Кров вічного завіту.
And last week we talked about from the book of Hebrews.
І минулого тижня ми говорили про те, що в посланні до євреїв, і, можливо, до кінця цього тижня ми знову до нього повернемось.
And maybe before this week's up, maybe get back into that again.
Ймовірно, ми це зробимо.
Because the Almighty God
Оскільки всемогутній Бог не міг поклястися ніким вищим,
could swear by no greater, he swore by him.
Він поклявся самим собою.
He is, now think this through, he is the guarantee of the covenant.
Він. І подумайте про це. Він є гарантом цього завіту.
And Jesus, the Lamb of God, which has taken away the sin of the world, is that guarantee.
Ісус, Агнець Божий, який взяв на себе гріхи світу, є цим гарантом.
Surely Jesus,
Безсумнівно, Ісус.
surely Jesus, surely Jesus bore our sicknesses, carried our pains, our griefs and sorrows and weaknesses on that cross.
Безсумнівно, Ісус. Безсумнівно, Ісус взяв на себе наші хвороби і поніс на тому хресті нашу біль, нашу скорботу, наші смутки і слабкість.
Surely by those stripes we're healed.
Безсумнівно, Його ранами ми зцілились.
Can you see it? It's guaranteed.
Ви бачите це? Це гарантовано.
The price has already been paid.
Ціна вже була заплачена.
Now that was a promise in the book of Isaiah, but then it was fulfilled in Matthew eight seventeen.
І в книзі Ісаї вже була обітниця, але вона сповнилась в Євангелії від Матвія вісім сімнадцять, де говориться: «Нехай станеться сказане через пророка Ісаю, який каже, Він взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби».
That which was spoken by the prophet Isaiah. He took our infirmities and bare our sicknesses. Ah, but First Peter two twenty-four. He bore our sins in his own body on the tree, that we being dead to sin should live unto righteousness, by whose stripes we were healed.
І перше Петра два двадцять чотири. Він гріхи наші сам тілом своїм підніс на дерево, щоб ми звільнились від гріхів, жили для праведності, і ранами його ви зцілились.
That's no longer a promise. That's a Bible fact.
Це вже не обітниця, це біблійний факт. Одного разу, коли Келлі прийшла зі школи додому, вона сказала: «Тату, у мене весь день були всі симптоми грипу.
Kelly came home from school one day, and, and she said, Daddy, I've had you, I've had all the symptoms of flu on me all day long.
Помолись за мене, будь ласка».
She said, would you pray for me, please?
І я сказав: «Звісно».
I said, certainly.
І коли я поклав на неї руки,
And um, when I laid hands on her, the word of the Lord came to me.
до мене прийшло для неї слово від Господа. І я сказав їй: «Келлі, ти не хвора, що намагається зцілитися.
I said, Kelly, you are not sick trying to get healed.
Ти зцілена, а дьявол намагається забрати в тебе твоє здоров'я».
You are the healed, and the devil's trying to take your health away from you.
Скажіть, я ніколи,
Say it. I will never, ever, ever have
ніколи, ніколи не захворію
the coronavirus.
на коронавірус. Я більше ніколи в своєму житті не хворітиму на грип.
I will never have the flu again in my life.
О, брате Коупленд, я би так не говорив.
Oh, Brother Copeland, I wouldn't say that. I know it. That's the reason you get sick twice a year.
Я знаю. Саме тому ви хворієте двічі на рік.
God intended for all of us by covenant to live out our lives on this earth and never be sick.
Бог призначив для всіх нас через завіт прожити наше життя на цій землі і ніколи не хворіти. І я дізнався про це багато років тому.
And I learned that a long time ago. Amen.
Амінь. Нема жодної користі від хвороби. Так, але я сам на себе це навів.
Yeah, but then I brought it on myself. Well, so what?
Гаразд, то й що?
Repent.
Покайтеся. Не залишайтеся хворим через те, що ви це вчинили.
Don't stay sick because you did it.
Я би сказав, що це найбільше безглуздя.
I, I'd say that's stupid your own decision, wouldn't you? <laughs> I mean, come on.
Чи не так?
If, if the truth be known, you and I caused everything that ever happened to us.
Ну ж бо. По правді кажучи, ми з вами були причиною всього, що коли-небудь з нами сталося.
Well, God allowed it. No, he didn't. You did.
Ну, Бог це дозволив. Ні, не Він.
All the authority over the devil, sin, sickness, disease, poverty, and all of that has been put into the authority in the hands of the body of Christ in the name of Jesus, and we need to be doing something about it.
Ви це дозволили. Вся влада над дьяволом, гріхом, недугами, хворобами, бідністю та всім іншим була віддана тілу Христа в ім'я Ісуса, і нам потрібно щось зробити з нею.
Amen.
Амінь.
Oh, there's another thing I really love.
Є ще дещо, і я справді хочу вам це сказати.
Now, let's go here in seventeenth chapter of Genesis once more, where, where uh, God gave Abram his name.
Відкриємо сімнадцятий розділ книги «Буття», де Бог дав Аврааму своє ім'я.
Abram was ninety years old at the time.
Аврааму було дев'яносто дев'ять років, і Господь з'явився Аврааму і сказав йому: «Я всемогутній Бог, я Ель-Шадай.
The Lord appeared to Abram and said unto him, I am the Almighty God. I am El Shaddai. Walk before the God that's more than enough.
Ходи перед Богом, якого більш ніж достатньо.
Walk before me and be blameless.
Ходи переді мною і будь непорочним.
I will make my covenant between me and thee and will multiply thee exceedingly.
І поставлю завіт мій між мною та тобою, і вельми, вельми розмножу тебе».
Abram fell on his face, and God talked with him, saying, As for me, behold, my covenant is with thee, and thou shalt be a father of many nations.
І впав Авраам на лице своє. Бог продовжував говорити з ним і сказав: «Я, ось завіт мій з тобою.
Neither shall your name any more be called Abram, but thy name shall be Abraham.
Ти будеш батьком багатьох народів, і не будеш ти більше називатися Авраам, але буде ім'я тобі Аврахам, бо я зроблю тебе батьком багатьох народів, і вельми, вельми розмножу тебе».
For a father of many nations have I made thee, and I will make thee exceeding. Now, he gave him, as we talked about yesterday, he literally gave him his name.
Отже, ми вже вчора говорили, що Бог буквально дав Аврааму своє ім'я.
And Professor Stevens reminded me of Hashem.
І професор Стівенс нагадав мені про Хашем. Я вдячний йому за це.
That, that's what comes when you know the Hebrew language.
І все це завдяки тому, що він знає іврит.
You know, I,
Якби не такі люди, як професор Стівенс, я би нічого не знав.
I know people like him, I wouldn't know anything. <laughs>
Амінь.
Amen. And uh,
І ми говорили про завіт, про зміну імені.
Covenant, the name change.
Ми говорили про це минулого тижня.
And this has come down, we talked about it last week.
І це пройшло через віки.
This, this has come down through the ages. This was the first blood covenant
Це був перший кровний завіт, який був відомий серед людей.
that was generally known among men. The first one was in the Garden of Eden.
Перший завіт було складено в Едемському саду.
But this one is the one that affected the human race.
І цей завіт вплинув на все людство.
The first blood covenant.
Перший кровний завіт.
And after that, the nations, um, particularly the so-called uncivilized nations, in a lot of cases, this was only the only law in a whole general area.
І після цього народи, особливо так звані нецивілізовані народи, у багатьох випадках це ставало єдиним законом для них у всьому тому регіоні. Люди складали завіт і встановлювали закон.
People entered into covenant and created law, and the, the penalty for breaking it was the death penalty.
І за його порушення була смертна кара.
And it caused problems in African nations and so forth.
І через це виникли проблеми в африканських народів. І так далі.
And then white people came in there and didn't understand that.
Потім туди прийшли білі люди, і вони не розуміли цього.
They didn't understand how come these people keep trying to kill one another.
Вони не розуміли, чому ті люди продовжують вбивати один одного.
And they try to pass laws to keep them from doing it. They don't care about your law.
Тому вони намагалися видавати закон, щоб не дозволяти їм це робити.
Their law has been broken. Somebody has broken this covenant, and our family for three generations are, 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 are covenanted to find them and kill them.
Але туземці не звертали уваги на їхні закони, бо їхній закон було порушено. Хтось порушив той закон, і їхні сім'ї до трьох родів по завіту повинні були знайти тих людей і вбити їх, і всіх їхніх нащадків за порушення кровного завіту.
And all their offspring for breaking a covenant of blood. You can't do that. And the seriousness and the power of it came because of this one right here.
І саме цей завіт породив важливість цього.
And people changed their name.
Тому люди змінюють свої імена або прізвища.
When Gloria and I got married, I gave her my name.
Коли ми з Глорією одружилися, я дав їй моє ім'я, точніше прізвище. І ми говорили про це вчора.
Exodus fifteen twenty-six.
Отже, книга Вихід п'ятнадцять двадцять шість.
If you will diligently hearken to the voice of the Lord thy God, and will do that which is right in his sight, and give ear to his commandments.
Якщо будеш слухатись Господа Бога твого і робити приємне перед очима Його, і прислухатися до заповідей Його.
What are those commandments?
Яких заповідей?
Articles of covenant.
Умови завіту. І виконувати всі постанови Його, то не наведу на тебе жодної хвороби, яку я навів на Єгипет, бо я Господь, цілитель твій.
And keep his statutes, I'll put none of these diseases upon thee which I brought upon the Egyptians. I am the Lord that healeth thee. I am
Я Яхве Рафа.
Rapha.
Це його ім'я.
Now,
І люди без завіту.
people, I'm talking about good people, deceived people,
Я говорю про добрих людей, але ошуканих людей. Люди без завіту
covenantless people. Um,
Нехай у вас не буде мислення нечестивих. Не думайте, як нечестиві.
Ungodly.
І я говорю про народжених згори людей, охрещених Духом Святим.
Good people, sweet people.
Добрих, чудових людей, які просто нічого не знають. А як думає Бог?
Think. Well, we know how he thinks.
Ми знаємо, як Він думає.
He calls things that be not as though they were.
Він називає неіснуюче як існуюче.
That's the way he thinks, and that's the way we think.
Саме так Він думає, і саме так думаємо ми.
And when we do it and say it, they think we're crazy. Well, that's all right.
І коли ми це робимо і говоримо, то люди вважають нас божевільними.
Name it and claim it and grab it bunch.
Що ж, гаразд. Ну, це ті, що називають це, пред'являють права і так далі. Так, я називаю це, я пред'являю на це права, я беру це і досі маю це.
Claimed it,
Отак. Бо це підстави віри. Віри у що? В завіт. В проголошення завіту.
So that's God's name.
Тому це ім'я Бога. Чи можу я запитати вас?
Well, may I ask you a question?
Коли зцілення залишилося в минулому?
When did healing pass away?
Оскільки Бог вчора, сьогодні і навіки той самий, тоді в такому випадку йому довелося б змінити своє ім'я.
Because God is the same yesterday, today, and forever. He would have had to have changed his name. Uh, <laughs> he's given his name.
Але він не може це зробити. Він дав нам своє ім'я. Це така мить прозріння.
As an aha moment. When did he change his name?
Тож, коли він змінив своє ім'я?
Well, I believe it's God put that cancer on them.
Ну, я думаю, що Бог навів на нього рак.
Yeah, that's the will of God for them to have cancer.
Так, це воля Божа, щоб у нього був рак.
Uh, what day did God create cancer?
А в який день Бог створив рак? Він не створював його.
Well, it says God will smite you.
Ну, там сказано, що Бог вдарить тебе. Це були слова завіту.
Those were covenant words. Those were acts of covenant that later was actually carried out in the book of Joshua.
Це були дії завіту, які фактично пізніше здійснилися в книзі Ісуса Навина.
Thanks to Professor Stevens, I know this now.
І завдяки професору Стівенсу я тепер це знаю.
I'd read it, but I, it didn't really impact me until after he and I began to study together and think about these things.
Я читав це, але це насправді не впливало на мене доти, доки ми з ним не почали разом досліджувати ці речі і роздумувати про них.
Remember the, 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 the little city of Ai?
Пам'ятаєте маленьке містечко Гай? І те, що там сталося?
And what happened there?
Вони вбили того царя.
Well, they killed that king. And they had to do this over again because this younger bunch had never, they weren't there in Deuteronomy twenty-seven.
Їм довелося знову це зробити, бо молоде покоління не було тоді там. У двадцять сьомому розділі повторення закону. Коли вони стояли на двох різних горах, з одної виголошувалося благословення, а з іншої прокляття.
When they were on two different mountains, blessing one and cursing the other. This is covenant. This is what you get if you keep it.
Це завіт.
This is what happens to you when you break it.
Ось що ви отримуєте, коли виконуєте і бережете його, а ось що ви отримуєте, коли порушите його.
And they broke it, and it happened.
І вони порушили його, і це сталося. Отже, ось воно.
So now here it is. They actually did it again, but they hung that king on a tree.
Фактично, вони зробили це знову. Але вони повісили того царя на дереві.
Це мало статися, бо це прообраз, це тінь.
The shadow.
Як написано, проклятий кожен, хто висить на дереві.
Everyone that hangeth,
Вони повісили його на дереві і прибили його.
they hung him on a tree, impaled him.
І тепер це завершено. Тепер цей прообраз завершено. Він був встановлений.
Complete.
І мені подобається говорити про це так.
I like to say it like this.
Він був встановлений або викарбуваний на скелі.
It has been set in stone. It is going to happen exactly that same way. It's going to happen that perfectly that same way at the very perfect point in time on a place
Саме так мало статися тієї миті на місці, яке називається Голгофою, за містом.
called Calvary.
Цапа відбувайла виводили за місто.
Outside the city.
За місто.
The scapegoat was led outside the city.
Слава Богу навіки. Але це ім'я,
Oh, praise God forevermore.
слава Богу навіки,
But it's so important, that name, Psalms twenty-three, the great twenty-third Psalm.
це ім'я дуже важливе. двадцять третій псалом, чудовий двадцять третій псалом.
So sweet.
Такий чудовий.
The Lord is my shepherd.
Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду.
He makes me to lie down in green
На пасовиськах зелених оселить мене,
He leads me beside the still waters.
на тиху воду мене запровадить, Він душу мою відживляє, провадить мене ради імені свого стежками праведності.
He restores my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you're with me, and the, your rod and your staff, they comfort me.
Якщо я піду й долиною тіні смерті, не боятимусь зла, бо ти зі мною, твоє жезло і твій посох.
You preparest a table before me in the presence of mine enemies.
Вони заспокоюють мене. Ти приготував переді мною трапезу в присутності ворогів моїх.
You anoint my head with oil, and my cup runs over.
Мою голову ти намастив оливою, моя чаша переповнена.
Surely goodness and mercy,
Тож добро і милосердя,
surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever.
добро і милосердя будуть супроводити мене по всі дні життя мого, і я пробуватиму в домі Господньому навіки.
He is
Він мій пастир.
shepherd.
Яхве Раха.
That's his name.
Це його ім'я. Яхве Раха.
That's exciting.
Це захоплююче.
It's his name.
Це його ім'я.
Isaiah fifty-four,
Далі книга Ісаї, п'ятдесят четвертий розділ, вісім сімнадцять.
eight through seventeen. This will change your life.
Це змінить ваше життя.
It'll change your ministry.
Це змінить ваше служіння.
Я не чув, щоб про це проповідувалося.
I've not heard this preached, and it needs to be preached in some churches.
Але про це потрібно проповідувати в деяких церквах.
It needs to be preached every Sunday morning for six months.
Про це потрібно проповідувати щонеділі протягом шести місяців.
In a little wrath, I hid.
У запалі гніву, розумієте, в п'ятдесят третьому розділі книги Ісаї Ісус висить на хресті, а сказано в п'ятдесят четвертому розділі стосується церкви.
Now see, Isaiah fifty-three, Jesus is on the cross. Isaiah fifty-four is being spoken to the church. Sing, O barren, thou that did not bear before, sing more than children and so forth.
Веселися ж неплідна, яка не родила, бо в покиненої буде більше дітей.
That's talking to the church. <clears throat> In a little wrath, I hid my face from thee for a moment.
Пошир місце, пошир його. І так далі. Ці слова звернені до церкви.
Three days and nights.
У запалі гніву я сховав був від тебе обличчя своє на певний час. Який час? Три дні і три ночі.
But with everlasting kindness,
Але вічною милістю. Хесед.
will I have mercy on thee, saith the Lord, thy Redeemer, for this is as the waters of Noah unto me.
Помилуй тебе, говорить Викупитель твій Господь. Бо для мене це як Ноєві води. Як я поклявся,
For as I have sworn, hey, I have sworn, I made covenant with Noah.
послухайте, я поклявся, я склав з Ноєм завіт, я склав завіт з тваринами, я дав веселку, і я поклявся згідно завіту ніколи більше не робити це.
I made covenant with the animals. I made a rainbow, and I swore my covenant to never do it again. Does that impact you now?
Як це тепер впливає на вас?
I should no more
Як я поклявся,
that no, the, the waters of Noah should no more go over the earth.
що води Ноя не прийдуть більше на землю,
So have I sworn that I would not be wroth with thee nor rebuke thee.
так поклявся не гніватися на тебе і не докоряти тобі. Ну, знаєте, Бог сердиться на вас.
Well, you know, God's mad at you. That's the reason he sent this tornado.
Саме тому Він надіслав це торнадо.
That's a lie from hell.
Це брехня з пекла.
We just read the truth.
Ми щойно прочитали істину.
He swore it, did he not?
Він поклявся про це, хіба не так?
He's a covenant God.
Він Бог завіту.
He's ever mindful of that covenant.
Він вічно пам'ятає про цей завіт.
He's talking to the body of Christ.
Він звертається до тіла Христа.
He's not mad at you, never has been mad at you, and never will be mad at you.
Бог не сердиться на вас. Він ніколи не сердився і ніколи не буде сердитись на вас.
He may be disappointed in you, but he, that won't last any length of time because he's still going to smile.
Ви можете його засмутити, але це не буде тривати занадто довго, бо він продовжує посміхатися.
For the mountains shall part and the hills be removed, but my kindness shall not depart from thee, neither shall the covenant of my peace be removed, saith the Lord, that hath mercy on thee.
Гори зрушаться і пагорби захитаються, а милість моя не відійде від тебе, і завіт мого миру не захитається, говорить Господь, який милує тебе. Моя дочко, убога і бурею гнана, невтішна, ось я покладу каміння твоє в малахіті, і зроблю основи твої з сапфірів, і зроблю вікна твої з рубінів, і ворота твої із каміння карбункула, а всю огорожу твою з дорогоцінного каміння.
O thou afflicted, toiled, and not comforted, behold, I will lay thy stones with fair colors, and lay your foundation with sapphires. I'll make your windows of agate and gates of carbuncles, and all the borders of pleasant stones. And all your children shall be taught of the Lord, and great shall be the peace of your children.
І всі сини твої будуть навчені Господом, і великий мир буде в синів твоїх.
In righteousness shall you be established.
Ти утвердишся праведністю, далекою будеш від утиску, бо тобі нічого боятися.
Thou shalt be far from oppression, for thou shalt not fear. He went about doing good, healing all that were oppressed of the devil.
Ісус ходив, чинячи добро і зціляючи всіх поневолених дьяволом.
І від жаху, бо до тебе не наблизиться.
Come nigh thee, behold, they shall surely gather together, but not by me.
Ось чіплятимуться до тебе, але це не від мене.
I didn't do it.
Я не робив це.
Whosoever shall gather together against you shall fall for your sake.
Хто виступить проти тебе, той перед тобою впаде.
Behold, I created the smith that blows the coals in the fire, that bringeth forth an instrument for his work.
Ось я створив коваля, який дме на вогонь із вугілля і виробляє зброю ремесла свого.
I created the waster, if this says to destroy.
І я творю губителя. Тут сказано, який нищить.
I created the waster that destroys.
Жодна зброя, зроблена проти тебе, не буде успішною.
Therefore, no weapon that's formed against you shall prosper, and every tongue that shall rise against you in judgment, you shall condemn.
І кожен язик, який виступить проти тебе на суді, ти звинуватиш. Це спадок Господніх рабів.
This is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is of me.
Їхня праведність від мене. Їхнє виправдання і праведність
Their righteousness is of me.
від мене. Його ім'я Яхве Цидкейну.
Tsidkenu is his name.
Праведність Божа. Книга Вихід двадцять два чотири.
Of God. If a man shall cause a field or vineyard to be eaten, and shall put in his beast, and shall feed another man's field, the best of his field and the best of his own vineyard, shall he make resurrection, re- restoration.
Коли хто випасе поле або виноградника і пустить стадо худоби, і буде випасати на чужому полі, то нехай відшкодує найкращим із поля свого і найкращим зі свого виноградника.
And let's well, we need to really read down the fourteenth verse.
Насправді нам потрібно дійти до чотирнадцятого вірша.
Man borrow aught of his neighbor, be hurt, and so forth.
А коли хто позичить від свого ближнього і так далі.
He's talking about
Він говорить про Яхве Іре. Яхве Іре.
Yehovah Jireh.
Яхве
Yehovah
Іре.
the one who sees and provides.
Той, хто бачить і забезпечує. Я тут трохи наплутав з місцями писання, але завтра я з ними розберусь.
I messed up some scripture references there. I'll, I'll, I'll get it right tomorrow. In the name
В ім'я Ісуса.
of Jesus. We got one minute.
У нас залишилася одна хвилина. Книга Суддів, шостий розділ з двадцять першого по двадцять четвертий вірші.
Judges six twenty-one through twenty-four. We won't go there. Gideon,
Ми не будемо відкривати це. Але там говориться про Гедеона
Jehovah Shalom, my peace.
та про Яхве Шалом. Мій мир.
And teaching Hebrew today in Israel
І коли сьогодні в Ізраїлі людям викладають іврит,
to people learning the language.
найкоротше пояснення, що таке шалом,
The short version of Shalom is nothing missing.
це коли все на місці, все ціле і нічого не зламано. А наш час вичерпано. Далі Джеремі.
Дякую, дідусь. Отже, ми щойно почули чудову новину. Ісус зробив зцілення досяжним для вас. Зцілення є частиною вашого завіту. Не інколи, а завжди. Тому ухопіться за обітницю зцілення і починайте ходити в божественному здоров'ї і цілісності кожного дня свого життя.
Зараз випуски новин постійно розповсюджують страх і сумніви, але добра новина в тому, що Ісус більший за будь-яку хворобу чи гору боргів, чи будь-яку безвихідну ситуацію, з якою ви, можливо, зустрілися. Бо Він переміг все прокляття, щоб ви могли жити вільними, здоровими, цілісними, успішними і захищеними.
Healthy, whole, prosperous, but all of that is only available after you've made Jesus the Lord of your life.
Але все це досяжне лише тоді, коли ви зробили Ісуса Господом вашого життя. Я знаю, що багато з тих, хто дивиться нас, народжені згори, вигукують «Амінь».
Watching this, you're born again, you're shouting amen, but there may be somebody right now who's listening to this and you've never prayed and invited Jesus to be the Lord of your life.
Але, можливо, нас зараз слухають ті, хто ніколи не молився цією молитвою і не запрошував Ісуса стати Господом вашого життя.
If that's you, then today is your day.
Якщо це ви, послухайте, сьогодні ваш день спасіння.
And it's so simple.
І це дуже просто.
Just pray this out loud.
Помоліться разом зі мною вголос цією молитвою.
Just say, Father in heaven, I come to you in Jesus' name.
Скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
I believe in my heart that you raised Jesus from the dead.
Я вірю в своєму серці, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
I confess with my mouth that Jesus is my Lord.
Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь. Я прошу Тебе, Господь Ісус, вибач всі мої гріхи, всі мої минулі помилки
I ask to forgive me of all my sin, all my past mistakes.
і очисть мене.
Cleanse me. I am a new creation in you, Lord Jesus.
Я нове творіння в Тобі, Господь Ісус.
Fill me with your Holy Spirit.
Наповни мене Твоїм Святим Духом.
Take my life, do something.
Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
I am yours in Jesus' name.
Я Твій, в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Amen. Now listen, if you prayed that prayer with me, you are what the scripture calls born again.
Амінь. Якщо ви помолились зі мною цією молитвою, то, як говорить Писання, ви народились згори. Ви були спасенні.
You've been saved. Saved from what?
Спасенні від чого?
Saved from hell in eternity.
Спасенні від пекла у вічності, від пекла на землі, бо зараз ви маєте завіт з Богом.
Saved from hell on earth. Because now you have a covenant with God.
І Він ніколи не порушить цей завіт.
And it's a covenant that He will not.
Все, що має Бог, тепер належить вам.
Everything God has now
І зараз вам потрібно почати дізнаватися більше про нове життя, яке ви маєте у Христі Ісусі.
start right now learning more about this new life that you have in Christ Jesus.
Саме тому місія Кеннета Коупленда хотіла б надіслати вам деякі свої безкоштовні матеріали.
And that's why Kenneth Copeland Ministries has put together a free salvation package that we want
Це книга Кеннета і Глорії Коупленд «Все це він зробив для вас». І разом з книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам почати дізнаватись, як читати і досліджувати Біблію. Ви дивитесь на цю Біблію, у вас має виникати питання, що в ній є для мене. І в ній для вас є життя, вічне життя. В ній для вас є благословення Господнє, в ній для вас є можливість так сильно зростати в Його любові і Його доброті, щоб вони переливалися з вас в життя інших людей. І це є тим новим життям, яке ви маєте в Ісусі. Тому заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а. Там ви можете знайти всі наші передачі та тези до них, а також інші матеріали, які допомагатимуть вам зростати у вашому ходженні з Господом. Досліджуйте Біблію, дізнавайтесь, хто ви в Ісусі і хто є Ісус у вас. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.